Окей. Як відбувається іспит в сервісному центрі? Якщо ви здаєте на транспортному засобі, на якому готувалися, збоку інструктор, ззаді екзаменатор. Алгоритм простий. Ви сідаєте, екзаменатор ззаді, інструктор, вам вимикають камеру. На камеру ви маєте почати підготовку до іспиту. Підготовку до руху. Як ми готуємося? Ми налаштовуємо сидіння, так, щоб нам було зручно працювати з педалями. Також ми налаштовуємо з вами дзеркала, для того, щоб у нас була хороша оглядовість. Після того, як ми налаштували дзеркала, ми перевіряємо, чи нам зручно буде працювати з кермом, і пристібаємося. Поїдемо з вами по маршруту номер 3. Це той маршрут, який зараз дають найчастіше. Ну і само собою, початок руху. Ручник, поворот, перша передача і легенько-легенько рушаємо. Тут ми повинні контролювати, чи немає транспортних засобів з обох сторін. Якщо їх немає, бо вони далеко, ми можемо здійснювати виїзд. Бачимо, у нас вже трошечки темніє, сонце заходить за 10 хвилин, можна включити фари. Всі маршрути, перший, другий, третій, четвертий, тут будуть йти направо. Коли ми проїжджаємо останній заїзд, вмикаємо правий поворотик. І тут пішоходів немає, ми вимушені виїжджати на пішохідний перехід, бо в нас немає оглядовості. Потім ми зупиняємося і контролюємо зону з лівої сторони. Нам потрібно пропустити транспортні засоби на головній дорозі. Бачимо, що у нас їх багато, тому ми просто стоїмо і чекаємо. Тут можна рушати з ручника, можна рушати з гальм, можна працювати з швидким перекиданням. Ну, я на досвіді, я працюю методом швидкого перекидання, просто швидко ловлю зчеплення і рушаю, і рухаюсь далі по маршруту. Тут цей прямік у нас не складний, у нас пряма дорога. За чим потрібно слідкувати? Само собою, перша зона світлофор. Бачимо, у нас перемикання, ми зменшуємо швидкість, зупиняємося до стоп-лінії. Також тут можуть піти пішоходи. І з правої сторони бачимо маршрутну зупинку. Бачите, тобто у нас є часткова перешкода на нашій смузі при об'їзді. Ми маємо контролювати також транспортні засоби, які рухаються ззаді в лівій смузі. Ми будемо до них тягнутися. Ну і слідкуємо за світлофором. Бачимо перемикання, чекаємо зеленого і легенько рушаємо. Маршрутка. Якщо він розпочинає рух з карманчика, його потрібно пропускати. А далі рухаємося своєю смугою. Тут будемо старатись прямік, прямік, прямік. Я буду трішечки швидше, щоб зробити відео коротшим.
Бачите, вернувся назад, проконтролював маршрутку. Рухаюсь до світлофора. Дивіться, світлофор. На світлофорі по третьому маршруту ми будемо рухатись прямо. Четвертий маршрут, він піде на світлофорі наліво, другий, третій, перший, вони підуть прямо. Світлофор цікавий тим, що у нас є додаткова табличка зі стрілочкою прямо. Але своїм учням я не рекомендую здійснювати прямий проїзд на цей світлофор на заборонений сигнал. Чому не рекомендую? Бо завжди інтенсивний рух і багато водіїв намагаються з лівої смуги проскочити прямо до заправки. І недосвідчений водій може не проконтролювати цей процес. Дивимося. Зупинка громадського транспорту. Мусимо об'їжджати, бо у нас є перешкода. Коли він почав рух, ми можемо вернутися зразу за ним, можемо тягнутися вже далі в лівій смузі. В залежності від того, наскільки вам комфортно і скільки у вас досвіду. Бо рух по лівій смузі в цій ситуації буде дозволятись, бо у нас є транспортний засіб з правої сторони, ми можемо здійснювати там, до прикладу, випередження. Тут контролюємо пішоходів, їх завжди багато. Якщо у нас є сліпа зона, так як зараз, краще чекати, поки ту сліпу зону не закриють, бо звідти хтось може починати рух, і якщо ми не бачимо, ми можемо ловити помилку. Тут також контролюємо пішохідні переходи. Я втечу в праву смугу, бо більшість буде заїжджати на кільце з правої смуги. Тут ми вже звідси починаємо контролювати кільце, чи немає транспортних засобів, які рухаються по колу, яких потрібно пропускати. Тут в нас заїзд на кільце, ми рухаємося кільцем. Проїхали перший з'їзд, включаємо правий поворотик і йдемо на другий з'їзд. Я вчу учнів добивати поворот тоді, коли він вимкнувся, для того, щоб ті, хто заїжджають на кільце, бачили, що я йду на з'їзд. І ось тут, коли я з'їхав, ми поворот вимикаємо. На цьому перехресті маршрут піде прямо. Другий і третій маршрут йдуть по прямій траєкторії. Тут дуже часто люблять водії з правої сторони, коли затори, виїжджати на перехрестя. Вам потрібно це проконтролювати. Бо початок руху на зелене світло ми маємо пропустити тих учасників, які завершують маневр. Та як вони виїжджають, ми повинні почекати. От як в цій ситуації. Треба почекати, поки транспортний засіб проїде це перехрестя. Далі, тут відрізок нашої смуги буде коротким, нам потрібно буде втекти вліво. Бо там трішки далі в нас парковка. Можна вже звідси, з цієї зони, починати виконувати маневр. Я трошечки буду швидше всуватись.
І дивимося, якщо ви не встигли перелаштуватись до цього місця, потрібно вже протягнути пішохідний перехід, бо там суцільна лінія розмітки. А ось тут ви вже маєте зупинитись до цієї зони, якщо ви не встигли перелаштуватись, і почекати, поки транспортні засоби, які рухаються позаду, проїдуть, і ви їх пропустите. Це в тих випадках, якщо ви не встигли. Якщо важко перелаштуватись, інтенсивний потік автомобілів, не спішіть. Краще трішечки довше почекати, ніж там зловити помилку або аварійну ситуацію. Ну і тут ми рухаємося своєю смугою. У нас пряма траєкторія, нічого складного. В більшості випадків рекомендую не спішити на маршрутах, бо загальна тривалість іспиту повинна складати від 20 до години часу. Тобто учень за кермом повинен провести більше 20 хвилин. Якщо ви проїдете швидше, вам прийдеться їхати ще одне коло. Тут я включив лівий поворотик, перелаштовуюся в ліву смугу і буду виконувати маневр. Дивіться, тут смуги не по ДСТУ, тобто вони дуже вузькі. Тут треба чітко тримати пряму траєкторію в межах своєї смуги. Ми полегеньки висуваємося на перехрестя і будемо надавати перевагу в русі зустрічним транспортним засобам. Тут потрібно слідкувати за розміткою, бо у нас є розмітка 1.17, траєкторія повороту. Дивимося, зустрічних немає. Ми можемо повернути. Тут пішохід зелений, тому треба слідкувати, чи немає пішоходів. Якщо вони є, само собою надати їм перевагу в русі. Тут зміщення, повороту не потрібно, просто ваша смуга зміщується. І тут у нас починається велика кількість небезпечних пішохідних переходів. Бо транспортні засоби, які стоять, закривають нам оглядовість. Справа зараз буде пішохід, скоріш за все. Бачите? Тобто треба бути дуже уважним. Багато хто виходить, не зупиняючись. Тобто він зупинився, постояв, молодець, супер. А багато просто вилітають, і нам потрібно реагувати, зупинятися. Тут також пішохідні. Плюс потрібно контролювати, чи за перехрестям не утворився затор. Бо дуже часто так відбувається. І дивимося, бачите, зліва пішохід. Я просто зменшую швидкість, легенько кочусь так, щоб не зупинятись на перехресті. І дивимося, у нас тут на маршруті нештатна ситуація, ремонтні роботи. У нас є перешкоди, і ми будемо здійснювати об'їзд аж тією крайньою зоною. Ось бачите, якби тут був іспит, тут би було трішечки важко, але в зв'язку з тим, що сьогодні субота, рух не сильно ускладнений. Тобто немає великого затору, немає великої кількості транспортних засобів. Само собою, зустрічні автомобілі мають перевагу, ми їх всіх повинні пропустити.
Бачите, він полегенько туди затягується, я буду підтягуватись до нього, бо ніхто не пропускає. І, скоріш за все, не пропустить. Хіба він внагло засунеться, або машинки закінчиться. Бачите, хтось сигналить, не витримує, він уже повертає. Він передумав здійснювати. А ні, об'їжджає. Бачите, я швиденько за ним. Так, щоб вернутися, поки машинка не приїхала. Ну, для водія-початківця такий маневр буде досить важким. Тому що тут треба швидко рушити, швидко проїхати, швидко вернутися, так, щоб не створити перешкоди іншим учасникам. І знову, пішохідний перехід, контроль пішоходу. Бачите, зліва сліпа зона, тільки голову видно. Пішохід іде. Пропускаємо і легенько рухаємося далі. Ще один складний елемент – це у нас поворот наліво на цьому перехресті. Чому складний? Бо, бачите, зустрічний рух інтенсивний, машинок багато. Скоріше за все, ніхто нас не пропустить. А в багатьох ситуаціях зустрічні водії виїжджають на перехрестя і блокують проїзд. Тобто вони не знають, що якщо утворився затор, треба стати там і пропускати. І легенько підтягуємося до стоп-лінії. Бачите, машинки потягнулися, там стали, пропустили. Зразу йому подякуємо і швиденько проскочимо. І легенько рухаємося по своїй смузі. Не робимо так, як водій БМВ, не виїжджаємо на зустрічну через подвійну суцільну, бо за це ви іспит не складете одразу. Тут у нас починається знову зона пішохідних переходів. Складність полягає в тому, що тут в нас трішечки гірка, і кожен раз, коли ви будете зупинятися, щоб пропускати пішоходів, вам прийдеться рушати під гірку. Ну і само собою, це може бути трішечки складно. Патрулюємо машинки, бачите, він повертає, я йому блимнув, пропустив його і легенько поїхав далі. Ну, на іспиті ви можете спокійно їхати, транспортні засоби мають вас пропускати. Тут контролюємо пішохідні. Бачите, справа пішохід, зменшуємо швидкість, надаємо їм перевагу, дивимося, чи більше нікого немає, легенько відновлюємо рух. В цій зоні дуже часто зупиняються маршрутки, бо зупинка, плюс автомобілі зупиняються на базарчик. І нам треба буде їх об'їжджати. При об'їзді нам потрібно буде вмикати повороти, бо це будуть наші перешкоди. Плюс ми повинні врахувати, що якщо ми здійснюємо виїзд на зустрічну, потрібно пропускати зустрічні транспортні засоби. Бо інспектор, якщо ми не надамо перевагу русі, інколи може розцінювати це як аварійні ситуації.
Знову ж таки, контролюємо зону пішохідного переходу. Тут у нас те саме. Знову контролюємо пішоходів. Бачите, я трішечки зменшую швидкість. Пішоходи пройшли, я можу рухатись. Дивіться, тут на кільці. По таблиці 7.8 рух здійснюється по колу. У нас заїзд. І по розмітці в нас прямий з'їзд. Контролюємо кільце, бо машинки, які рухаються по кільці, їх потрібно пропускати. Тут я вмикаю поворот, бо я з'їжджаю з кільця. І по правилам я маю його включити. Але відповідно до розмітки я можу цього не робити, бо в мене прямий проїзд. Тобто тут вже на ваш вибір. Ну, я вмикаю, щоб машинки бачили, що я з'їжджаю. Навіть тоді, коли я рухаюсь в правій смузі. І обов'язково в лівій смузі вмикати поворот при з'їзді. Тут знову контролюємо пішохідні переходи, вони люблять часто ходити. І дивимося. Часто стоять машинки попереду. От так якось цей автомобіль, бачите, він зупиняється, мені треба маневрувати. Ні повороту не включив, нічого. Добре, що аварійку включив. І зразу вертаємося назад в крайню праву смугу, бо ми маємо рухатись правіше. Тут прямий проїзд світлофора, нічого складного немає. Але потрібно слідкувати за машинками з правої сторони. Вони люблять висуватися і не надавати перевагу в русі. Типу, встигну. І краще пригальмовувати. Тут дивимося, бачите, у нас з'явився велосипедист. Я вмикаю лівий поворотик, здійснюю об'їзд, випередження і вертаюсь назад. Само собою роблю це швидко, контролюю зону зліва, чи немає автомобілів. Ну і далі пряма дорога до сервісного центру. Тут що? Більшість водіїв рухаються в лівій смузі. Якщо ви поїдете в лівій, а при цьому права буде вільна, екзаменатор вам зарахує це як помилку, бо ви рухались в лівій, при тому, що права вільна. Я рекомендую ближче до світлофора перелаштовуватися або вже за світлофором. Бачите, мигає, ми будемо зупинятися до стоп-лінії. Тут фактично до нашого повороту вже ніяких поворотів дозволених наліво немає. Тобто тут у нас прямий рух і наш маневр ліворуч. Тобто можна вже сказати, що ми зайняли крайнє ліве положення для виконання маневру. А не просто там проїхали декілька поворотів наліво і аж потім далі повернули. Дивимося, світлофор зелений, ми легенько рушаємо.
Тут завчасно вмикаємо лівий поворот, будемо здійснювати заїзд до сервісного центру. Контролюємо, бачите, повезло, зустрічних немає, я можу легенько повернути. І траєкторія так, щоб я опинився в своїй смузі. Ну і прямий рух до точки зупинки. Зразу дивіться, бачите жовтий автобус, його потрібно об'їжджати, він частково на моїй смузі. Повороти, дзеркальце, контроль зустрічних, поворотик, вернувся назад, виключив, легенько їду. Точка зупинки краще здійснювати до кінця зони парковки, бо там далі знак і зупинятись не можна. Включаю поворот, контролюю дзеркальце і легенько заїжджаю на парковку, вмикаю нейтральну і кладу машинку на ручник. Ось так ми завершуємо іспит. Всім гарного дня! Якщо вам сподобалось це відео, я знімлю ще другий, четвертий, можливо перший, хоча по ньому не їздять. Якщо сподобалось, лайкайте, пишіть якісь коментарі, зауваження, пропозиції тощо.